Я вчора забула на дворі свою мисочку. Я пізно ввечері збирала цей виноград, залишки винограду. Гранатик мій. Боже, я його обожнюю ось таку пору року, оце листячко. Ой, я рада цьому дню. Чомусь восени і взимку дуже гостро відчувається, коли лягаєш спати і не знаєш, прокинешся на ранок чи ні. І ось зараз такий в мене момент. Я прокинулась вранці, і я така щаслива, що я прокинулась, що я можу ходити по своєму садочку, не скитаюся, не поневіряюся десь по людях, не прошу милостині. Живу своїм життям пенсійної бабці. <laughs> Ой. Оцей ялівець я так і не вирішила, як його постригти, а він тим часом росте, розростається, збільшується в об'ємах. Я тут гілочку йому прикопала, але він не хоче, вже другий рік лежить ця гілочка, ось притиснута камінчиком. Бо тут вона ж йде на Хорцмана. Ось у мене Хорцман мій богомольчик. Один і поруч зі мною другий. І ось я думала зробити дельфіна з цього, щоб він з шаром. Ну, не знаю, ну, типу щось циркового атракціона, знаєте, ото дельфіни з м'ячами. Але я передумала, і тепер не знаю, що з нього робити. Я ще почекаю, може, можливо, я зроблю якусь таку, не знаю, мені хочеться якогось звіра. У мене вже є маленький зоопарк, тож я, тож я мушу його підтримувати і збільшувати. Звісно ж, збільшувати. Сюди мені щось треба прикупити, мабуть. Чи зі свого садочка щось викопати сюди, присадити, пришпандьорити. Моя скифанія стоїть. Мій зайчик, побігайчик. <clears throat> Треба купити на якийсь новий седум чи очіток сюди. Взагалі у мене є багато таких, що не на видноті. Треба, мабуть, щось походити, подивитися. Ну, сьогодні цим і займуся. У нас пройшов дощик. Маленький був.
Дощик. Але добре, що він був. Ой, новий день, нова радість. Як би там не було. Людині треба позитив. Без цього ніяк. Цвіте моя трояндочка, одна, ось друга. Ой, хотіла трьоххвилинний, а вже вийшло більше. Гібіскус мій намагається ще цвісти. Можливо, його треба звідтіля забрати, бо ця туя східна, вона, її ще називають книжкою. Вона розростається, я дивлюсь, вона товстішає, вона вже зробилась така моцна пані. Тож, мабуть, гібіскус я звідсіля пересаджу. Можливо, посаджу отуди на передній план, щоб там було у мене тінь, розумієте? Я роблю тінь, тому я саджаю свої рослинки. Ось, бачите, як у мене ось тут доріжка йде, оця моя, що я нещодавно зробила. Я так задоволена нею. Хвалюся, хвалюся без, без, без кінця і краю. Ось, пожовтіла також. Може, і правда на ній чути. Ну, я вже побризкала, обробила. Сонечко виглядає. Буде зовсім гарно після дощу сонце. Ой, обожнюю таку погоду. То ось, бачите, вона буде давати трішечки тінь. І тут у мене ось цю ялинку блакитну я посадила також. Оце квітничок ось до паркану. І вона ось сидить на краєчку. Тобто вона буде рости і буде давати мені тінь. І ці перголи усі я також роблю задля тіні. Бо в мене садочок на півдні, я в Херсоні. І у нас дуже спекотно. Не всі рослинки, погляньте, роса на трояндочці, не всі рослинки витримують. Це я нещодавно придбала. А що це в мене таке? Просо. Просо ось таке. Ось. Ось таке просо. Мої самшити. Бідолашні мої самшити. Оце постригти їх, там нічого не залишиться. Тож чекаю. Так періодично підходжу і зістригаю оці жовтенькі, але так кардинально я не хочу його. Це треба зняти оце все. Розумієте, оце все треба зняти. Ось. І тут, тут залишиться оце пару зелененьких. Він уже дає зелені, тож я почекаю ще. Де відіб'є, щоб я не, на... не наробила шкоди. Моє обзорне колесо, молодилко пропало ось там. Ой, підождіть, ви не бачите, мабуть. Бо я бачу, а ви не бачите. Подивіться, які там седуми гарні, жирненькі.
Одне молодилко треба витягнути, пропало. Так і не довела я до ладу цю свою клумбу з молодилками, з очітками. Ось ось який очіток гарненький. Може його присадити в те корице. Отут я копала рила, тут у мене сиділа агава. Тож я її викопала в горщик, посадила, бо її треба, бо її треба, скажіть мені, в хату заносити. Ось іще такий, такий мілесенький, такий дрібнесенький. Оце треба листя, оце треба з молодилок прибирати, щоб вони не гнили, не гнили. <clears throat> Все треба чистити, все треба прибирати. У мене навіть бузина цього року згоріла. Минулого року вона також горіла, але не так сильно. Подивіться, вся верхівка згоріла. А тут залишилось. Оце що залишилось. Ну, вона відіб'є. Різати також нічого не буду, тому що в мене не виставковий садочок. У мене садочок – це моя втіха. Суто для мене. І кому подобається такий садочок, заходьте, дивіться. Бачите, я його колись показувала, а це порпалося тут. І я його знайшла. Він, він муміфіци... муміфіцьований. <laughs> Муміфіцирований. Це вже коти лазили тут. Вже лазили тут коти. Ось тут у мене люстерко таке також стоїть. Тільки самшити в нього попадають. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Це в мене французький куточок з парасолями, з капелюхами. Це в мене мишки тут живуть. Ну ось, хотіла три хвилинки. Просто привітатися хотіла, дати знати, що ми живі. Херсон тримається. Херсон на зв'язку. Тут у мене також люстерко. Бачите? Я ще в халаті. Аронія моя також вона, бідна, тут страждає. Все ж, все страждає від спеки. Спека добиває усіх. Це в мене годжі. Хочу його пересадити. Також посадила його тут на краєчку. Тут у мене така, це я з кар'єру понавозила оці плитки каміння, щоб вона також трішечки затіняла. Подивіться, як гарно.
Як гарно виглядає мох. Це моя композиція, я зробила. О, впала дошка. Це, оце мені треба ще склеїти. От забуваю, розумієте? От кажу все, сьогодні вранці буду робити обход, обхід і запланую собі роботу. Та де там? Не виходить у мене так. Ось вона моя композиція. Мені вона дуже подобається. Я взагалі люблю каміння, люблю це все таке. Це що за листочок з калини? Блюароу мої красені, вже вище паркана. А цей меншенький. Хоча купувалися, усі наче були однакові. А цей взагалі високий. Стріла. Стріла, вона і є стріла. Бачите, вже вище паркана, сантиметрів на двадцять п'ять. Стрижу їх. Ось знову треба буде позрізати оці. Ну, я, мабуть, не буду чіпати цього року. Він іще, ну, щоб не поламалися. І бачите, як він хилитається, треба йому підпорку вище поставити, міцнішу. Так, ну ось отак. Тут також хтось лазив. Оці, вони тим зручні, що за ними не треба доглядати. Поставив, ну тільки коти ось бігають, друляють їх. Поставив, і воно собі росте, <laughs> хотіла сказати. І воно собі стоїть. Мій місток з замочками. Хелмонд Пілар, барбарисик. Уже скоро мене дожене, ще сантиметрів двадцять і буде, як я висотою. О, чи ж ще позавчора казала, що треба прибрати на ній листочки. Але, мабуть, уже хай цей горець осипеться, тоді вже все приберу. Там молодилки живуть. Був дощик, але трішечки був дощик, не було великого дощику. Таки тримає оця гумова фарба. Бачите, водичка стоїть на дні. Тож, я думаю, треба докупити, до кінця дофарбувати. І не буду штукатурити, не хочу. Хоча треба було б. У мене плитка є, я можу плиткою обкласти знову. Це був басейн для онуків. Онуки у мене тут плавали, коли були маленькі. Плавали, бовталися. Бачите, дощик був.
Ой, гарно. Дуже гарно. Доброго дня усім. Гарного настрою і міцного здоров'я. Бо ми живемо у стресі. Треба якось долати цей стрес. Ну і ось так. Картинка на останок. Ось хотіла три хвилини, <laughs> а вийшло тринадцять. О, оце вже хтось тут добряче, хтось тут полазив. Бачите, два ліхтарики стоять, а мають стояти три. Ой, не так поставила, мабуть, так. Ось три ліхтарі. Колись поставлю скляночки сюди зі свічками і покажу, як це буде виглядати. Але нам не можна. Нам не можна ставити освітлення, тому що ми живемо, ми близько біля берега. До наступного відео.